Так, друзі, привіт! Давайте далі переглядати. Ось такий ось, як альбом, можна сказати, ось лясе присутнє. Був, мабуть, в суперобкладинці. Це вісімдесятий рік, художня література. І це Салтикова-Щедріна, казки. Ось так вони оформлені. Глянцева, така як на фотографії, такий папір. Звичайно, видання просто якесь фантастичне. Тираж мене цікавить, а тираж тридцять тисяч екземплярів. Дуже цікаво. У мене є його казки в літературних пам'ятниках. Ну, таке я оформлення зустрічаю вперше. Так, далі дивіться. Сестри Річинські. Так, це який у нас том, мабуть, другий. Перший трохи в гіршому стані, буду його витирати. Так, взагалі, блок взагалі в гарному, а палітурка, ну, це під прес потрібно вирівняти і все. Я таку книгу, друзі, зустрічав в інтернеті. Ціна на неї дуже цікава. Ціна на неї в інтернеті тисячу гривнів. От таку я зустрічав. От, в гарному стані. В такому стані, звісно, набагато дешевше. Я Ірину Вільде вже продавав. Правда, таке синеньке. А це тут тридцять тисяч екземплярів видання. Ну, навіть в такому стані дуже приємна знахідка. Так, далі. Юрій Мушкетик, «Позиція». Така ось книжечка. Такі, а, така любов. Юрій Мейгеш. Ух ти, дивіться, як тут її в бібліотеці читали, поки хтось не сфілімонив її додому. Ось так. Видавництво «Карпати», сімдесят восьмий рік. Далі. Так, серед такого попадається і ось таке. Щоб знайти якісь перли, потрібно перебрати, передивитися все. Ось така ось книга. Далі дитяча. Знову Шевченко. Знову Шевченко. Ось такий. Без палітурки, на жаль, що погано. Так. Ірина е, Шкоровська. «Крилата вулиця». Ось так. Ірина Шкаровська. Шкаровська я. Так. Ну, такі випуски я збираю. У мене також вже їх там декілька штук є. тридцять другий. Ось так.
Виходив в які роки? вісімдесят восьмий, вже під, під розвал Союзу. Так, е, Шекспір смітника, вибрані твори. Далі. <clears throat> Таке перший раз зустрічаю. Дитяча література Шевченко, але, на жаль, переклад на російську мову. Хоча ілюстрації тут цікаві. Кусочок листівки як закладка. Ось такий, вісімдесят перший рік. А ось цей переклад, ну, не дуже. Так, Коньок-горбунок. Так, Леонід Шапа. Ух ти, дивіться. Оце хтось зробив. Колекційні вони оці, це з дев'яностих різні. Правда, не місце їм в книжки, звичайно. Хтось вирішив зробити <laughs> з книжки такий ось альбом, ви бачите. Шкода, шкода, звісно. Наклейки всякі. Це все дев'яності роки. Ось так. Такий собі імпровізований альбом. Так, знову дивіться, Тарас Шевченко, повісті. Так. Дніпро, вісімдесят шостий рік. Ну, хай буде. Шевченко, так. Коло Шевченка тут блок попадається дуже часто таке видання. А ось якась дитяча література. Вовка зелена фуражка. Може, в когось такі книги були, пишіть, друзі. Тут обрізаний форзац. І також трошки постраждала ось. Ну, це можна підклеїти. Дитячу літературу видавництво я забираю завжди. Ось така книжечка. Кому якісь книги потрібні, пишіть, будь ласка. Номер в описі до каналу. Так, і був ранок, і була ніч. Петро Угляренко. Цікаво, що це таке. Будемо брати, розбиратись. Роман, Київ. Так, ось мені тільки попадалась така річ. Так. Оповідання з історії України. Ось такі. Семен Журахович. Вибрані твори. Цікаво. Треба забрати. Так, ну, Тарзан Берроуза, перша частина. Е, така книга також мені вже попадалася. Тут такі ось селяни намальовані різні. Так, далі дивимося. Архип Тесленко за пашпортом, таке, мабуть, п'ятдесятих років. А ні, дивіться, вісімдесят другий.
В оману ввела мене ця палітурка. Так. Цікаво, що це? Дмитро е, Красицький. І оживе добре, добра слава. Цікаво. Треба забирати, дивитись також. Так, Аверченко. Ну, це гумор, такий двадцяті-тридцяті роки, мабуть. Аверченко, так. Е, виховання дітей. Далі, ось тільки мені попадалося сто років тому вперед про Алісу. <coughs> Вибачте. Пилюка. Е, Віталій Коротич. Подивитися треба, що це таке. Роман в письмах. Також правдинське видання. Будемо дивитися. Так, культуризм, дивіться, який. Аля дев'яності. Так, дев'яносто другий. Ох ти. Які м'ясисті. Так. Дядьки і тьотки. Так. Ну, це культуризм. Так, далі. Ой-ой-ой-ой-ой. Джордж Оруел, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Ось, будь ласка, вам. Чудово. Хочу вам сказати, що я його читав, але в мене його е, немає, даного роману. Можливо, буде, якщо хтось не придбає. Так. <clears throat> Е, з меча і до орала, так? Правильно я сказав чи ні? Давайте критикуйте, хто там критикани. Так, Григорій Колісник, будь ласка. Мазепа, гетьман Роман. Ну, цікаво, заберемо. Обов'язково. Так, Олександр Бек. Так, подивимось. Так, оповідання, ну, ну, так. Так, складання задач на матеріалі оточення та їх зв'язування. Першому. Ну, цікаво. Радянська школа шістдесят третій. Про оповідання щось там як складати. <clears throat> Мемуари. Не дуже мені цікаве. Знову такий словник. Е, Рабиня Ізаура. Мільярд раз попадається. Так, починалась війна Баграмян. Також мені попадалась багато разів. Так, ось цікаво, такої нема у мене. Вивчення творчості Кобилянської. Заберем. Так. Олімпіо або життя Вік... Віктора Гюго.
Андре Моруа, будь ласка. У мене є в різних виданнях, такого не зустрічав. Так. Яновський, Корнійчук, Коломієць. Українська радянська п'єса. Хай буде. Так. Е, Тургенєва в Тургенєв в шкільній бібліотеці. Методика розв'язування задач у початковій школі. Картка один. Якісь задачки. Цікаво. Богданович. Мабуть, треба забрати, подивитися, що за. А, така мені попадалася, оцей переход. Хто хоче, що там. Ну, попадем, дізнаємося, що його гадати. Так. Е, ага. Цікаво. Цікава книга така. Міф і правда про сім'ю Сталіна також попадалась сто разів. Так, Тітов. Така книга. Іван Микитенко. Дні юності. Або Микитенко, вибачте. Так, що це таке? Роберт Доманже. Ой, господи, щось про собак. Так, якісь очерки. Цікаво. Собаководам. Так, Едгар Уоллес. Е, попадалась мені ця книга. Е, Макаренка педагогічна поема. Вже сьогодні я про неї розказував. Е, Мамин Сибіряк. Золото. Так. <clears throat> Денежне дерево. Зарубіжна фантастика. А хто ж туди входить? Саймак, ага, ну всі оці, що в дев'яностих їх друкували, сюди вони і входять. Так. Далі ось такий ось детектив, також часта знахідка. Покет бук навіть попався. І е, не зустрічав я таку книгу. Ісход. Треба подивитися, що це таке. Не зустрічав. Про що це? Роман. Ну, треба подивитись. Щось тут може. Релігія, атеїзм. Не знаю. Поправте мене. Напишіть, як мені деколи пишуть, ви такий бовдур. Напишіть, бовдур чи ні. Тому що так, бачите, тут от знак ось цей синоїдальний, мабуть.
Е, щось про євреїв, може. Ну, подивлюсь, буду знати. Так сходу не скажу. Зараз підготовлю ще деяку кількість книг і продовжимо. Так, поїхали е, далі. Іван е, Вишинський, вибрані твори. Чудово. Шкільна бібліотека. Перший раз мені такий попадається. Далі вивчення творчості Олександра Корнійчука в школі. Також цікава книга. Вивчення драматичних творів, будь ласка. Непогана книга також. Так, далі. Знову цей собор. Угу, зрозуміло. Довідник акушерки. Ось так. Довідник акушерки. Надіюсь, без фото. <laughs> Так, далі. Уроки математики в третьому класі. Цікаво, знову вирвано все. Ну що ти будеш робити? Така ось книжечка. Так, це оці Харі Крішна, Харі Рама роздава... роздають таку літературу. Раніше роздавали, я так розумію. Так. Чезнувший політичний роман. Не знаю, треба дивитися. Так, далі. Видавництво «Дитяча література». Ольга Романченко. Рядом з будущим. Так. Така ось закладочка, дивіться, яка присутня в книгі. Ось так. Так. Пісенник якийсь періодичний. Так. Вивчення давньої літератури. Ну, також цікаво. Посібник для вчителя. Ну, цікаво подивитися. Заберу я таку також книгу. О, дивіться, сучасна українська кухня. Знову кулінарія. Який це рік? О, сімдесят дев'ятий. Цікаво. Подивитись. О, дивіться, тут навіть з ілюстраціями. Надіюсь, що всі сторінки на місці, бо книга по кулінарії. Знову Рокосовський, дивіться, у підводних печерах. Пригоди і фантастика. Так. Олекса Десняк. Десну перейшли батальйони. Ну, знаходив я таку часто. Так, господи. Ось така ось книга. Прости, господи. Так, твори з української літератури, це вже частина друга. Також треба відкласти, забрати. О, ще одна. Е, Курт Воннегут, дивіться. Четверта книга з цієї серії. Чудово. Більше я там не зустрічав цей вже мішочок. Знову така сама книжечка, повтор. Так, е, Островський, зрозуміло. Так, Віталій Гладкий, Меч Вайю.
Ну, це така дев'яності роки. Історичний роман. дев'яносто шостий рік уже. Так, «Молитвенный спутник», зрозуміло. Е, ось така в мене є книжечка Чехова «Розкази». О, дивіться, Віктор Лихоносов. «Наш маленький Париж» і Наш маленький Париж. О, до речі, в мене е, українською мовою немає. Чудово, чудово. Книга. <clears throat> Картина і ілюстрація на уроки літератури. Ось так. Знову повтор Андре Моруа. Так, е, Толстого «Воскресіння». Так, така мені вже попадалась, здається, так. Книга. Е, Бажова, «Малахітова шкатулка». Е, Лісков. Е, вибрані, вибрані твори. Е, так, Макаренко, книга для батьків. Далі е, е, Некрасова, е, другий том. З кількох томів складається, не знаю. Має бути в п'ятнадцяти томах, нічого собі. Так, другий том. Далі дивіться, тут Гайдар, якийсь том. І була така серія детективів різних, ось таких дев'яності роки. Це у нас Марініна. Так. Так, сто кращих творів зарубіжної літератури, восьмий одинадцятий клас. Сімонова, другий том. Цей трьохтомник також мільярд. Їх друкували. Так, знову дивіться, двісті п'ятдесят кращих творів. Так, мистецтво управлять людьми. Ось так. Далі. Так, вивчення творів Панаса Мирного. Це для, для вчителя знову така ця серія. Сухомлинський. «Серце віддаю дітям». Так. Ісцели свою... Угу, зрозуміло. Успішний успіх, вилічи себе одним поглядом. Так. О, це цікаве вивчення е, тяжких тем по математиці, перший, третій клас. Цікава книга. Далі ось таких два дубля, е, два словника однакових орфографічних. Далі йде е, Пушкін, Жуков.
Не цікаво зовсім так. Психологія ось така. Цікаво. Дітки постарались, постарались, над книгами попрацювали. Так. О, дивіться, історія зарубіжної літератури дев'ятнадцяте століття. Такі мене сімдесят другий рік. Ну, такі альманахи мені подобаються. Так. Творчі роботи з української мови. Українська мова. Знову ось такий словник, тільки другим кольором. Українське дошкілля. Українська мова та література. Все це початок дев'яностих років. Так. Барви нашого слова, будь ласка. Українська мова, третій клас. Історія економічних вивчень. Так, і поряд з Пушкіним попадалась мені неодноразово така книга. От, так, на цьому дане відео буду, друзі, закінчувати. Але, а, ось ще я не взяв ще стопочка, покажу українські імена і прізвища. Попадалась мені така книжечка. Далі е, такі ось слова з подвійними, не знаю навіть як перевести. Російську не вивчав. Так, ось така ось <clears throat> книга, якийсь убивця. Так, Гайдар. Це, друзі, здали, мабуть, мішків п'ять. Це я так розбираю. Диктантів збірка. Ось такі ось тут книги. Так, зараз, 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 бо падає все. Далі. Ну, це щось війна. Не цікаво. О! Китайська астрологія, дивіться. Ну, правда, вже постраждала. І тут такий ось написаний дракон і другі люди. Ну, все воно вже, звісно, це китайський дракон. Вже все. Так. Тарзана друга книга, дивіться. Присутня. О, дивіться. Книга про собак. Цікаво, потрібно забрати. Ну, що, майже все я показав. Ага, ще ось тут, дивіться, така ось математика, перший клас, але, як завжди, в жахливому стані. Рік сімдесят другий. сімдесят другий рік. Але, на жаль, тут не вистачає палітурки шматка. Ось так. Добре. На цьому завершую я розбір. Далі буде, друзі.